Ну, це такий наркотик, тому що якщо ти сюди заліз, вже не знаю, вилізеш ти звідси чи ні. Ну, якось так. Тому якщо у вас є бажання, я можу вам допомогти. Ми можемо навіть зробити, наприклад, якийсь об'єкт разом, виїхати. Е, розкажу всі нюанси. Тобто від, від, споча-, від начала до кінця. Від прийому замовлення, від е, закупки матеріалів, реалізації і здачі об'єкта. Можемо це е, разом зробити. І ви будете потім через пару об'єктів мати, ну, реальні навички, навіть якщо у вас там будуть вони не відточені, але ви вже будете розуміти, що треба, що треба робити. Е, тому пишіть, дзвоніть, я буду залишати номер телефона під цим відео. І я, в общем, е, налаштований на те, щоб е, просувати навчання амери-, американки. Тобто ви можете звертатися, можете ра-, радити там своїм друзям, чоловікам, е, синам. От. Тому це нормальна тема. Може, якийсь двоєчник, троєчник, але на цьому може нормально заробити. Для цього не тр-, не потрібна там освіта. Бажання. Бажання працювати руками. Ну і вникати там. Ось така ситуація. Е, що вам ще раз сказати про американку, то пишіть в коментарях або телефонуйте і задавайте питання.